Математика, урок 10, частина 4. Тема «Сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності». Пригадаємо з вами, як же ж ми розв'язуємо завдання підвищеної складності. Прочитаємо та пригадаємо навчальну одиницю. Під час розв'язування олімпіадної задачі або завдання підвищеної складності потрібно визначити метод і або правило розв'язування задачі завдання. Поставте відео на паузу і відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! Ну що ж, спробуємо з вами розв'язати перше завдання. Прослухайте його умову. Перші чотири цифри номера щасливого трамвайного квитка такі: 321 6. Знайди останні цифри, якщо номер квитка шестицифрове число, тобто 321 600 і які ще дві циферки. Давайте подумаємо, чи можна використати схему, наприклад, або малюнок, або таблицю. Так, ми можемо використати, наприклад, схемку невеличку. Отже, щасливий квиток вважають той, у якого сума трьох перших цифр номера дорівнює сумі трьох останніх. Отже, запишіть, будь ласка, у робочих зошитах сьогоднішнє число, класна робота, завдання 1. І посерединці запишемо розв'язання. Запишемо з вами: щасливим вважають квиток, у якого сума трьох перших цифр номера дорівнює сумі трьох останніх. А отже, це означає, що перші три цифри в нас 3, 2, 1, сума їх буде 3 додати 2 додати 1 буде сума 6, так. Відповідно, три останні цифри 6 і дві зірочки. Так, щоб сума була 6, потрібно 2 нулі. Чудово. А тепер запишемо, як потрібно записати розв'язання цієї задачі. Отже, запишемо з вами 3 додати 2 додати 1 дорівнює 6 додати. Напишемо три крапочки, додати 3 крапочки. Тобто сума перших трьох цифр має дорівнювати сумі останніх трьох цифр.
3 додати 2 додати 1 дорівнює 6. Це сума перших трьох цифр. Відповідно, ми з вами робимо висновок, що сума останніх трьох чисел також 6, тобто 6 додати 0 додати 0. Запишемо відповідь 321 600. Тобто ми з вами знайшли шестицифрове число, це в нас номер щасливого трамвайного квитка. Закриваємо з вами робочі зошитки, попрацюємо із наступною задачею. Прослухайте її умову. Увесь маршрут велосипедистів становить 170 кілометрів. Протягом 3 днів вони долали однаковий шлях, а на четвертий день їм залишилося проїхати 20 кілометрів. Який шлях проїхали велосипедисти першого дня? Ми можемо з вами також записати умову до цієї задачі. А можемо просто записати розв'язання. Отже, що нам відомо? Так, що весь маршрут – це 170 кілометрів, тобто весь шлях, який вони подолали за 4 дні, 170 кілометрів. Що відомо ще? Так, впродовж перших 3 днів вони їхали однакову відстань, тобто однаковий шлях вони долали. А на четвертий день залишилося проїхати 120 кілометрів. Ми можемо з вами дізнатися, скільки, вірніше, який шлях подолали велосипедисти за 3 дні. Так, як саме? Правильно, від 170 ми віднімемо 20 і отримаємо 150 кілометрів. Запишемо пояснення. Проїхали велосипедисти за 3 дні. Нам відомо, що впродовж 3 днів вони долали однаковий шлях і за 3 дні проїхали 150 кілометрів. Правильно, друга дія буде 150 поділимо на 3, тому що в нас за 3 дні проїхали 150 кілометрів і кожний день однаковий шлях вони долали. І отримаємо у результаті так 50 кілометрів. Чи дали ми з вами відповідь на запитання задачі, який шлях проїхали велосипедисти першого дня? Так, 50 кілометрів проїхали велосипедисти першого дня.
З цією задачею ви також впоралися на відмінно. А тепер попрацюємо над наступною задачею, вона вже буде трішки складнішою. Прослухайте умову. Торнадо вирушив з дому до школи. Після того, як він пройшов 34 метри, до половини шляху йому залишилося пройти ще 26 метрів. Скільки всього метрів пройде торнадо від дому до школи й назад? Давайте з вами подумаємо і, можливо, оберемо спосіб розв'язування цієї задачі. Так, ми можемо її розв'язати як за допомогою малюнка, так і за допомогою схеми. Спробуємо проілюструвати обраний спосіб розв'язування задачі. Отже, нам відомо, що торнадо вирушив із дому до школи. Ми можемо <coughs> позначити так: дім і школа. Дім ми можемо позначити літерою Д і школа, відповідно, літерою Ш. Отже, нам відомо, що після того, як торнадо пройшов 34 метри, до половини шляху йому залишилося ще пройти 26 метрів. Так, тобто ми можемо на схемці показати цей шлях 34 метри і 26 метрів. Отже, після того, як пройшов у нас торнадо 34 метри, то ще до половини всього шляху йому пройти ще 26 метрів. Тобто ми з вами можемо це зобразити так: 34 метри і до половинки шляху ще 26 метрів. Тобто тут він у нас пройшов рівно половину шляху. Але в нас запитують, скільки всього метрів пройде торнадо від дому до школи і назад. Тобто друга половинка в нас також невідома, ми її можемо позначити знак питання метрів. У вас має вийти трішечки рівніше ці половинки. І можемо позначити, скільки всього метрів пройде торнадо від дому до школи і назад. Позначити з вами ось такими стрілочками, тобто вперед до школи і назад, скільки він пройде. Спробуємо з вами розв'язати цю задачу. Подивіться, будь ласка, на схему і скажіть, що ми можемо з вами вже відразу сказати. Так, ми можемо з вами сказати, яка у нас відстань половини шляху. Так, ми до 34 метрів додамо 26 метрів і отримаємо 60 метрів. Запишемо пояснення. Це половина шляху до школи.
Якщо нам відомо, що 60 метрів – це лише половина шляху до школи, то цілий шлях до школи. Так, ми 60 додамо 60, або ми ще можемо 60 помножити на 2. Можемо записати і так, і так. І це в нас вийде 120 метрів, і пояснення запишемо увесь шлях до школи. Отже, шлях від дому до школи становить 120 метрів. А в нас стоїть питання до задачі, скільки всього метрів пройде торнадо від дому до школи і назад? До школи він проходить 120 метрів, а назад знову ж таки проходить 120 метрів. Тому ми до 120 метрів додамо 120 метрів і отримаємо 240 метрів. Чи дали ми відповідь на запитання задачі? Так, ми дали з вами відповідь на запитання задачі. 240 метрів становить шлях торнадо від дому до школи і назад. А тепер пограємо у гру «Хто найшвидше» та виконаємо завдання від хитрого лиса. Знайдіть на вкладці ось таку фігуру. Розріжте цю фігуру на 4 однакові частини так, щоб у кожній частині був зафарбований квадратик. Пам'ятайте, у вас є лише 3 спроби. Поставте відео на паузу і спробуйте розрізати фігуру на 4 рівні частинки так, щоб був у нас зафарбований квадратик. А тепер ми можемо з вами перевірити, як же ж можна розрізати цю фігуру на 4 частинки, щоб вони були однакові і щоб був у нас зафарбований квадратик у кожній частиночці. Ми можемо її розрізати таким чином. Ось у нас перша частиночка, ось друга частиночка, це може бути третя частиночка і четверта частинка. І ми бачимо, що кожна частинка у нас рівна між собою, і в кожній частинці є зафарбований квадратик. Ви сьогодні добре попрацювали? Молодці! Чудова робота!